Фінал другого етапу проєкту «Пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги» відбувся на базі Прилуцького ліцею номер п'ять. Змагання проходять за ініціативи президента України. Всього передбачається п'ять етапів. В рамках проєкту пропонується п'ять видів спорту. Прилуцькі навчальні заклади змагалися у волейболі та футзалі. двадцять восьмого березня пройшов турнір серед юнаків з футзалу.
Сьогодні проводяться змагання серед учнів тринадцятого-чотирнадцятого року народження з футзалу. На жаль, подано заявки тільки двома командами – це ліцей номер п'ять і ліцей номер шість. Отже, відповідно, буде проведена одна гра, де буде визначений переможець, який буде представляти місто Прилуки на міжрайонних змаганнях. І, відповідно, інша команда теж займе друге призове місце.
Гра проходила у два тайми. На спортивному майданчику велася запекла боротьба. Як говорять учасники команд, підготовка була старанною, тож перемога можлива.
Я займаюся вже два роки. Ну, і я старався, ну, тренувався до цього турніру. Постараємося виграти.
Майже годину команди змагалися за першість, влучні подачі, емоційні паси і завершальний гол. Команда ліцею номер шість перемагає у другому етапі змагань пліч-опліч. Медалі, кубок та право грати у міжрайонних змаганнях тепер в руках переможців. Капітан Данило після вручення та фотосесії ділиться з нами своїми емоціями.
Емоції, ну, зашкалюють, звісно, але без своїх братиків я б нічого не зробив би.
Кількість забитих голів у ворота суперника теж не рахував, адже
Без команди я, без команди я не я.
воротар команди ліцею номер шість Владислав у футболі вже два з половиною роки. На свою фізичну особливість навіть не звертає уваги, адже для своєї команди він найкращий воротар.
Дуже хорошо грали, я з ними довольний. Я б якби, ну, якби не вони, ми б не виграли цей турнір.
Тренер команди шостого ліцею Владислав Лук'янчиков говорить, перемогу здобули чесно, хоч і помічав помилки у грі своїх підопічних, але...
Хто не працює, той не помиляється. Так, загалом довольний. Думаю, достойно представимо на районі і поїдемо на область мінімум.
Вихованці Владислава професійно займаються футболом, відвідують дитячо-юнацьку спортивну школу, а от шкільні тренування проходили рідко.
То тривоги, то уроки, і в кожного репетитори, да, ви все розумієте, війна.
Міжшкільний етап президентського проєкту «Пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги» у Прилуках завершено. Результат – три команди-переможці, які представлятимуть наше місто на міжрайонному третьому етапі. А це команди з волейболу та футзалу ліцею номер шість та юні волейболістки першого ліцею. Обіцяють показати високий рівень підготовки та, звісно ж, здобути перемогу.